Доброго часу у добі! Радо вітаємо вас у нашому каналі Курайна, що досліджує історію України, не спотворену імперською ідеологією. Також у центрі нашої уваги відродження минулого українського козацтва. Мене звуть Старший Мамай, і перед вами аватар, створений штучним інтелектом. Наша промова сьогодні – це певний вступ. Вона присвячена тій глибокій прірві омани, в якій занепадає Україна. Війна, що більше десяти років триває в нашій державі, є продовженням тієї ідеологічної війни, яку століттями веде Московська імперія. На жаль, вигадки та штампи російсько-радянської пропаганди продовжують володіти розумами сучасних українців. Давнє ІПСО Кремля під назвою «Історія України» досі займає пануюче місце у свідомості наших громадян, власне, і це є однією з причин сьогоднішньої війни. Однак зараз російська держава наочно демонструє, чим вона найсправді є. Відповідно, маємо осягнути, так було і раніше, вона не змінилася. Це імперія зла, яка силою зброї та релігією, корупцією та культурою, наукою та пропагандою намагається підкорити інші народи. Отже, одним із тих інструментів, яким Кремль знищує свободу та самостійність, є вигадана історія. Ми й тепер сприймаємо себе, своє минуле згідно тієї історії України, що була колись написана під диктовку володарів імперії. Реалії російсько-української війни допомагають нам прозріти. Москва здавна інвестувала велетенські кошти як в озброєння і навчання армій, так і в створення історичних міфів. Усвідомивши це, маємо за необхідність встановити справедливість. Відокремити оману від правди, знайти відповідь на питання, якою є історія України, що позбавлена російських штампів. Важливо осягнути, вірним шляхом до істини для нас є використання розуму і логіки, а істина, як і раніше, знаходиться переважно за межами досяжності Кремля. Адже всередині країни століттями наполегливо працювали вірні слуги деспотів, тайна канцелярія, потім окремий корпус жандармів, ще пізніше ка де бе. Тільки за кордоном вчені могли створювати та поширювати наукові праці, в незалежності від поглядів володарів імперії. Так, їхні роботи теж недосконалі, там є свої недоліки та іноді певна заангажованість, але вони все одно набагато ближче до істини. Отже, сотні томів робіт російських та радянських істориків, професорів, академіків, присвячених історії України, є офіційною пропагандою Москви.
Авторитет відомих вчених, цілих шкіл та академій мав назавжди встановити єдину реальність, потрібну для ефективного керування імперією. Імперією, що складалася з множини зовсім різних за своїм походженням народів. Практично всі їх історії були написано російськими вченими за лекалами Кремля. Це своєрідна матриця, в якій й досі за звичкою перебуває український народ. Але є і вихід з цієї матриці. І він виглядає так. Більшість з того, що було затверджено цензурою і друкувалося в імперії зла, має бути забутим. Забутим має бути все те, що силою омани притискає нашу ментальність до встановленого століттями тому світогляду, з мурів стольного града Києва, столиці Київської Русі. Переосмислена взагалі наша ідентичність, адже наша держава не Русь з володарями-князями та челяддю-кріпаками, а Україна – республіка вільних воїнів, козаків. На цьому шляху за основу маємо брати роботи закордонних науковців і тих, хто не сприймав деспотію Москви, та використовувати аутентичні документи з архівів. Також треба прийняти, зазвичай чим далі знаходилися ці вчені, тим ближче вони були до істини, адже сусідні держави дивилися на нас теж очами своїх політиків, в яких сильна та незалежна Україна завжди потенційний суперник, а часом небезпечний ворог. Зазначимо, що вкрай важливо в нашій свідомості, звільненій від матриці, встановити вірно визначені орієнтири. Сучасні археологія та генетика достатньо чітко деталізують минуле. Для нас прийшов час, використовуючи досягнення сучасної цивілізації, штучний інтелект, досягнути істини, застосовуючи зазначені алгоритми, очистити зерна від плевели, ясно окреслити наше справжнє минуле. Впевнені, ви будете здивовані, до яких висновків маємо прийти, оперуючи тільки наявними фактами, і якою є наша українська ідея. Давайте ж спочатку уважно придивимося до нас. Подивись навкруги, де розгортається наше життя і хто ми є найсправді. Україна – країна, що знаходиться на крайньому заході Великого Степу, який розкинувся від Тихого океану на сході до Чорного моря й Карпат. Цей величезний простір, витягнутий зі сходу на захід майже на дев'ять тисяч кілометрів, характеризується відсутністю гір, невеликими перепадами висот та переважно континентальним кліматом. З півночі його обмежують ліси Сибіру та Східної Європи, з півдня – пустелі та гірські масиви. Весь цей простір здавна став всесвітом скотаря-мандрівника. І зі всієї цієї велетенської частини Євразії, ті землі, що зараз належать нашій державі, родючі чорноземи на північ від Чорного моря, здавна були найбільш привабливим регіоном для існування кочових спільнот. І витоки державності України, її дух та суть мають походження саме з того старовинного, майже забутого всесвіту.
Якщо проаналізувати ту всім знайому історію України, яку викладають в школах, це переважно історія Великого Степу. Вплив степняків та їхньої культури на населення Сходу Європи важко нівелювати. Послідовні хвилі войовничих кочовиків, вихідців з Великого Степу знову та знову струшували племена та держави, народи та імперії. Індоєвропейці, кімерійці, скіфи, сармати, алани, гуни, авари, хазари, печеніги, половці, монголи, козаки. І це тільки найбільш відомі степняки, які колись рушили українськими степами. Але є питання, чи рушили вони з нізвідки у невідомість, чи залишилися назавжди тут, в нас з вами? Московська імперія, перетворюючи Україну в Малоросію, закладала у свідомість українців необхідні їй сенси. Імперська освіта та культура програмувала ідентифікацію із малоросами, слухняними землеробами, охрещеними святим князем Володимиром. Володарям імперії потрібно було створювати з усіх підвладних їм народів однакових покірних рабів, закріплюючи їх до землі і збираючи з них податки. Відповідно, мали відійти у минуле і козацькі думи, і картини з промовою Мамая. Сповнене свободи та війни життя кочівників у степу, суворе та невибагливе, не прив'язане ані до пашні, ані до її володарів, теж мало вкритися забуттям. Наша розповідь має допомогти поєднати у вашій свідомості ті далекі часи, які давно минули, із бурхливим сповненим новітніх технологій, сьогоденням. Скоріше за все, ви цього не помітили, але всі ми зараз знаходимося у періоді певної зміни культурної парадигми. Мова йде про те, що за останнє десятиліття дослідження сучасних генетиків зробили справжню революцію в історії людської цивілізації. Нарешті були отримані відповіді на ті питання, що протягом століть намагалися розв'язати вчені з усього світу, пошуками відповідей на які займалися лінгвісти та археологи, етнографи та джерелознавці, філософи та політики. Це відкриття не отримало великого розголосу. Теперішня людина не приділяє уваги тому, що не загортають у яскраву обгортку соцмережі та мас-медіа. Деякі блогери висвітили ці події, але це не стало мейнстрімом і поки не переформатувало поп-культуру, в першу чергу західну, Голлівуд та європейську. Адже це відноситься до сфери вкрай політизованої та не зовсім толерантної. Між тим, мова йде про походження сучасної цивілізації, її шлях розвитку. В певній мірі це біблейська оповідь про Каїна та Авеля, розшифрована за допомогою новітніх технологій. Давнє протистояння землероба та скотаря, що є нашим минулим.
Розглядаючи питання щодо витоків сучасної цивілізації, першу зупинку нам необхідно зробити у сімнадцятому столітті. Саме в той період це питання постало в перший раз в науковій площині. Тогочасна Європа все більш стрімкими темпами підкорювала інший світ – Америку та Індію, Китай та Африку, Японію та Сибір. Вогнепальна зброя та коні, кораблі та залізна броня. Ці досягнення визначили на століття домінування європейців всюди над місцевим населенням. Відповідно, європейська аристократія отримала доступ як до ресурсів цих земель – чай та золото, кава та опіум, раби та хутро, так і до їхньої культурної спадщини. Священні тексти та прославляння володарів, незвичні мови та чудернацькі храми, дивовижні культури та звичаї – все це впадало у людське око, тож незабаром європейці почали звертати увагу на цікаві факти. Цими фактами були подібність у назвах родинних зв'язків та загальних понять, схожість давньої міфології та релігійних обрядів різноманітних народів на величезних просторах Євразії. Достатньо швидко вчені прийшли до висновку, що європейська експансія новітніх часів значною мірою повторює якесь забуте, дуже давнє завоювання. Завоюванням, в результаті якого характерний світогляд, традиції та уподобання поширилися у різноманітних громадах на колосальній відстані від Ірландії до Бірми, від Північної Африки до Китаю. Внаслідок цих подій підкорені народи поступово переймали у своїх переможців звичаї і закони, винаходи і зброю та іноді мову. Десь в більшому обсязі, десь частково, але цей вплив був помітний і через тисячоліття, бо ті давні завойовники стали елітою, здебільшого правителями і жрецями, утворюючи собою аристократію в підкорених народах. В Азії, Індії та Персії, де найдавніші тексти зафіксували фінальну стадію цього процесу, завойовники були відомі як арії. Власне, всім відоме зараз визначення аристократія має схоже звучання, хоча веде своє походження з Європи, давньої Греції, де правлячий клас та еліту суспільства називали арістос. Саме словом «арійці» визначав Гітлер та його послідовники німецьку націю у своїй пропаганді, постулюючи її панування над іншими народами. Ад Другої світової війни надовго наклав табу на це слово і взагалі на тверезий аналіз тих давніх подій. Темрява прірви знищення мільйонів людей під прапором чорно-кривавої свастики на час паралізувала майже у всіх бажання дістатися істини. Але наука та розвиток людської думки не стоять на місці. Ті давні завойовники не залишили для нас, на відміну від інших цивілізацій, ані величезних храмів, ані вражаючих досягнень мистецтв, ані своєї письмової історії. Однак в сучасному житті продовжують існувати поняття, запроторені саме ними – колесо, війна та справедливість. І перше з них – колесо.